Всім привіт! Гарного, чудового дня! Так, ну що ж у мене виплітається, так? Так, я вже собі дала слово, що якщо то трішки буду збільшувати, якщо трішки буду зменшувати, більш притримуватися, щоб вони були рівненькі, але якщо там вже якийсь там грам буде більше-менше, вже не буду його трогати, значить так треба. Тому що не розумію і інколи, як тут воно виходить. Ніби все правильно рахую, і назад все правильно рахую. Так, дивіться, у мене вже трішки розпочала, бачите, воно вже трішки тут хвилько якби йде. Ну, воно <clears throat> отут стягується, так що воно вже трішки по голівці буде заокруглюватися. Так що тут ось так воно виходить. Так, рядочок ще до сих пір так ще не доплела. Я вже думаю, я це вже доплету, потім уже як там буду зшивати, ось тут, то тоді рядочок доплету. Так, ну, в принципі, мені тут уже зараз я, саме основне, що я вже тут якось просто цей момент вже трішечки, а то те більше, те менше, те якось не могла зрозуміти. Ну, зараз вже, якщо то буду трішки коротше робити, якщо буду трішки довше добирати петельки, тобто вже не буду так, як плести і розплітати, просто буду вже прикладувати і дивитися, що воно більш в мене було тут більш однакове. Так. Ну, далі цікавіше, зрозуміло, що, тому що далі самий смак якби буде, тому що тут буде ще ось квітка буде, воно трішки ще стягнеться, і тут буде гарна квіточка. Так що, ну, ось такі справи. Так, тепер, що хотіла ще показати вам. <clears throat> Так, процес роботи рибочок, рибок. Так, я їх вже йду, догнала я білу рибку, і навіть червону трішки продвинулася, так. Продвинулася, ось, бачите, яка вона вже. Тут пишними стовпчиками йдуть рядочки. Так що ось вона така получається. А так хотіла показати. Ось така вона получається. Це її спина, а це її ось буде голова вверх. Верніше спина, а там живіт. Так, тут також, бачите, більш, ну тут так, краще так видніше, як подалі. Тут біла у мене контрольна ниточка. Так що будуть ось такі дві рибки. Ну, і знов кажу, що попереду цікавіше, тому що далі буду, вони, бачите, набувають своєї такої форми. Ну, цікаво, що на завтра з цих рибок буде. Так, є те, що хотіла вам показати. Ще що хотіла показати.
Так, ще що хотіла показати, це поправила скатертину. Так, килим-доріжка. Килим-доріжка, ось я де я зупинилася, хочу показати. Він йде за планом експериментом, але я вчора наводила таке генеральне прибирання в себе там на терасі. Ну, так ми називаємо терасою. <laughs> Так. І вікна помила. Ну, хазяйка вчора була. І подивилася, і мені захотілося, звичайно ж, продвинути цю роботу, щоб в мене м'який куточок, обновити його. Так що буду, зараз його також буду підплітати. Ну, а коли по плану експерименту дійде до цієї роботи, тоді подивлюся, чи я його буду замінювати, чи я його буду, ну, так він буде йти, поки не виплету, да? Тому що там довжина ще, подивилася довжину, так? Так, ширина. Що я буду з шириною робити, бо тому що набирала гарно петельки. Я ще потім, як оце вже довжину цю виплету повністю, то ось тут я ще пройдуся рядочком стовпчиками з одного боку і з другого боку. Ну, щоб у мене було, може, навіть тут два рядочка буде стовпчиків йти, так що в мене тільки вже вони будуть йти ось так горизонтально. Ну, я думаю, цікаво буде. Подивилася також для спинки, думаю, мені просто ну, кусочок так приклала, як спинка буде. Ви знаєте, що на сидінні так дуже гарно дивиться, що отак, якщо так підняла до спинки, приклала, то також гарненьке. Ще як воно вже повністю все буде, ну, обов'язково тоді, як все доплету, як повністю там постелю, все ж обов'язково тоді вже покажу загальний вигляд, щоб ви мали, щоб ви побачили. Ну, але це в подальшому. Ну, зараз я хочу також зайнятися і цим. Так, ну а далі все інше я буду підплітати. Так, що ж хотіла ще сказати? Ще хотіла сказати по тих замовленнях, які були у мене до Великодня. Що я казала, що людина мені, коли я виплету, тоді й виплету було. Так, ну, це замовлення, воно вийшло трішки несерйозним. Нічого не хочу казати про людину. Я тоді сказала свої терміни, що я не встигаю. А людина так сказала, так сказала. Ну що ж, таке теж буває, трапляється в житті. Так що Схеми я показала, схеми я буду виплітати. Тобто крок за кроком буде доплітатися. Час я не кажу, тому що ви самі бачите, як воно виходить, що трішки щось одне на перший план виходить, трішки, ну, все потрішки буду доплітати. Я собі просто поставила за мету, ну, у мене тоді так вийшло, як я відкрила канал, я йшла по замовленнях, а потім замовлення вони почали змінюватися, те на перший план, те на інше, те відмовлялися. Тоді такий період був. Зараз просто уже з замовленнями серветок я собі просто визначилася, як мені йти. Так, на такі великі конкретні замовлення такі, ну, там уже, якщо виходить, берусь, якщо не виходить, не берусь. Так, і що хотіла ще сказати цікаве, що думка <laughs> пішла від мене. Тільки ж хотіла таке цікаве сказати про замовлення. Так, ну добре, згадаю, обов'язково вам скажу. Так, що я хочу? Ще я хочу просто більшу увагу звертати на розкручування каналу свого. Так, ну, поки я хочу, щоб він цікавим був і для вас, і для самої себе, тому що мені це подобається робити. І є дуже багато інших задумок, є, хочеться дуже багато, але потрішки все буду доплітати. Згадала те, що хотіла вам сказати. Що я собі просто тоді, як вийшло з замовленнями, так, то я собі дала слово, і тоді я сказала, що ті схеми, які я показую, я їх обов'язково буду виплітати. Ну, тільки час виплітання тут уже, коли на яку серветку більше піде, і як буде получатися. Так що хочу зараз трішечки подоплітати це, так? Але я вчора показала схемки, тому що, ну як, для каналу потрібні нові схемки. Хтось же ж плете швидше, хтось бере одну схемку і виплітає, а я тут хапаюся потрішки за все. Тому так виходить. Так, ну, сьогодні вам багато вже наговорила всього. Я вам бажаю гарного настрою. Бережіть себе, любіть себе. Посміхніться трішки. Ну, бувають моменти, коли складно, але насправді все просто. Просто любіть себе, бережіть себе, гарного причудового настрою, любіть Бога і благотворчого суспільства нам всім. Ну, а я вам щиро дякую. Я вам щиро дякую, що ви мене просто дивитесь, за лайки, що ви є.
Як і казала, як і кажу, ви найкращі, а ще ви для мене стали дуже рідними. Хоч в мене на каналі багато і моїх друзів, і моїх знайомих, але всі ви рідні. Люблю вас. Ще раз гарного настрою. До завтра.